Мій колега вже розповів вам про те, як будувати інституційну сталість діяльності агенції, і дуже важливо дбати про те, щоб джерела надходження коштів для вашої діяльності були диверсифікованими. Хоча у більшості країн західного світу агенції фінансуються за рахунок прямих бюджетних коштів, прямого фінансування, або за рахунок конкурсів і можливості участі у різних грантових програмах, пов'язаних безпосередньо із системою регіонального розвитку, але у більшості країн світу агенції також надають свої власні комерційні послуги. По-перше, це виникає із потреби потенційних клієнтів і гравців, які є на даній території, але також це важливо для забезпечення фінансової сталості, оскільки як бюджетне фінансування, так проектне фінансування, воно є циклічним. І от, власне, в періоди, коли цього фінансування немає, або коли є пауза між закінченням одного типу фінансування і початком нового раунду, виникає потреба у забезпеченні поточної діяльності. І, власне, послуги є тут тим інструментом, який допомагає агенціям забезпечити інституційну сталість. Особливо це актуально в Україні, оскільки ми розуміємо, що не так легко буде виділити бюджетне фінансування достатнє для забезпечення роботи фахівців, які працюють у агенції. Тому що набір кваліфікацій, які потрібні для працівника агенції, знання проектного менеджменту, знання мов, вміння презентувати, вміння спілкуватися, розуміння того, як працює бізнес – це все навички, які потребують досить високого рівня заробітних плат. І не завжди бюджетне фінансування може забезпечити такі надходження для агенції. Тому, власне, радимо агенції так само орієнтувати свою діяльність і у комерційне русло, і дбати про розробку власного портфелю послуг. Що таке портфель послуг? Це, власне, розуміння, де є ринок для вас, чому це є ринок, хто може бути клієнтом, чому цей клієнт зацікавлений у ваших послугах, яка бізнес-модель, тобто що саме ви продаєте і яким чином, і на чому ви заробляєте, чи на безпосередньому наданні послуги, чи на реалізації якихось конкретних проєктів, чи на субпідряді, наприклад, де ви є тільки тим, хто збирає інформацію, а потім є підрядник, який цю роботу виконує. І також повинно бути розуміння сталості надходжень від цієї послуги. Це може бути невеликі надходження, але постійні. Це можуть бути одноразові речі, але які вам перекривають діяльність на квартал. Тобто так само розуміти, власне, що саме вам ця послуга допомагає перекрити у вашій поточній роботі.
Якими ж можуть бути послуги для агенції місцевого економічного розвитку? Це дуже залежить від тої території і потреб, на якій ви працюєте. Зазвичай це є послуги для бізнесу, оскільки це найбільш платоспроможна аудиторія. Дуже часто підприємці мають потребу у бухгалтерському адміністративному супроводі. Особливо це стосується мікробізнесу, коли їм немає сенсу тримати бухгалтера у штаті, але на поточне обслуговування їм потрібна людина, яка може їх вести. І, власне, агенція місцевого економічного розвитку корисна тут тому, що окрім забезпечення самої діяльності по бухгалтерському обліку, агенція може надавати додаткову іншу інформацію, яка стосується розвитку бізнесу, якою вона володіє внаслідок своєї діяльності. Крім того, для підприємців це можливість зустрітися з іншими підприємцями, приходити на заходи. Тобто це хороша додана вартість, яка відрізняє агенцію місцевого розвитку від інших фірм, які надають бухгалтерські чи адміністративні послуги. Так само в Україні є практика, наприклад, Агенція місцевого розвитку у місті Ладижин Вінницької області створила на базі агенції мовний центр, оскільки у Ладижині була досить велика проблема із знанням англійської мови для дорослих і для спеціалістів, то вони запустили мовні курси, де тривалий час займалися групи із вивченням мови. Спеціаліст, який вів курси, не був у команді у штаті агенції, це була запрошена людина, а завдання агенції було, власне, скоординувати набір груп і безпосередньо забезпечити приміщення для проведення самих курсів. Так само тип послуг, які може надавати агенція, це є проектний менеджмент. Дуже часто органи місцевого самоврядування мають бюджет і мають ресурс на втілення конкретних проєктів, але їм бракує або навичок, або знань, або персоналу для того, щоб безпосередньо управляти втіленням проекту. Особливо, якщо це стосується інфраструктурного проекту, де багато часу займає робота з документацією, координація роботи підрядників, і фактично агенція може ставати тим інститутом, який може на аутсорсі для місцевого органу місцевого самоврядування виконувати проект. Зазвичай це працює таким чином, що є бюджет проекту, з нього від 3 до 7% це є оплата за адміністрування, і, власне, тих 3-7% це і є послуга адміністрування проектом чи послуга проектного менеджменту, який надає агенція.